Привіт! мене звати Ангеліна Чмут, і це подкаст Погляд з іншого боку. Він про складні теми, незвичні підходи та нестандартні аргументи. Зараз це погляд на християнство крізь призму війни в Україні, бо це такі уроки, про які не можна мовчати. Сьогодні ми будемо з вами говорити про фільм Володар перснів. Я думаю, що ви неодноразово бачили порівняння Володаря Перснів та ситуації в Україні зараз, і я хочу більш детально розкрити цю тему. Володар перснів це фільм мого дитинства. Те, що я передивлялася, певно, десятки разів всі частини у режисерських версіях, і, певно, мені ніколи він не набридне. Але сьогодні я хочу говорити не про те, наскільки він прекрасний, що, звісно, є безсумнівним фактом, а більше про сенси, які туди закладені, та про ті моменти, які зараз нам відгукуються. Навіть найбанальніший термін орки також взяти з володаря перснів. Хоча вперше у нашому словнику він з'явився в 2014 році. Не знаю, чому я починаю з кінця, але перший уривок взятий з третьої частини повернення короля. Він просто передає емоції 11-го місяцю війни після Дніпра, після броварів. Ти бився в багатьох війнах і згубив багатьох людей королю Теодене, та зрештою укладав мир. Невже ми не зможемо порозумітися, як робили це колись, мій давній друже? Невже ми не зможемо здобути миру? Ми здобудемо мир. Ми здобудемо мир, коли ти відповіси за спалення західного Фолду і за дітей, які лежать там мертві. Ми здобудемо мир, коли за життя солдатів, яких рубали навіть після смерті під брамою Горнбурга, буде відплачено. Коли ти висітимеш на шибениці, лишений на поталу своїм крукам. Дуже важко переживати такі емоції, коли весь біль, весь жах застряг в тобі, наче ти комаха у смолі, і не видихнути його і не вдихнути. Смерть настільки сильно лягла на наші плечі, що тисне нас до землі, як бетонна плита, яку неможливо скинути, так само, як неможливо забути. Здається, що вона ось на відстані витягнутої руки, і ми оминули її просто дивом. Здається, що серця українців це такі точні мапи, на яких занотовано все Буча, Ірпінь, Бородянка, Маріуполь, Херсон, Ізюм, Кременчуг, Вінниця, Дніпро, Бровари. Кожне місто, як молитовні чотки, ми перебираємо і згадуємо, згадуємо, згадуємо. Мері! Ми щойно дійшли згоди. І? Я сказав ваші імена Ендмуту, і ми дійшли згоди, що ви не орки. Ну, це гарні новини. А якщо щодо Сарумана, ви прийняли рішення щодо нього. Не будь квапливим, шановний меріадоку. Квапливим? Там наші друзі. Їм потрібна наша допомога. Це війна, в якій самотужки їм не вистояти. Війна? Так, вона зачепила нас усіх: дерева, коріння та гілки. Але ти маєш зрозуміти юний хобіте. Потрібен довгий час, аби сказати щось старогенською. І ми ніколи не кажемо нічого, якщо воно не варте довгого часу, щоб сказати це. Ентам не стримати цієї бурі. Ми маємо перечекати цю негоду, як завжди, й перечікували. Як це може бути вашим рішенням? Це не наша війна, але ви частина цього світу. Хіба ні? Ви маєте допомогти. Будь ласка, ви маєте щось зробити. Ти молодий і хоробрий, шановний мері. Але твою главу в цій історії завершено. Повертайтеся додому. Може, девобороди правий? Мені тут нам не місце. Воно завелике для нас. Та й що ми можемо зробити? У нас є уділ. Може, нам дійсно варто повернутися додому. Вогні Айзенгарда розноситимуться. І ліситбору, і Ланекраю краю запалають. І... І все, що було хорошого в цьому світі, зникло. В ньому не буде у діло Піпіни. Я була вражена цими словами, коли ми тільки повернулися з Меджибожа, тобто у квітні. Зараз ми вже отримуємо зброю від європейських країн та, напевно, максимально можливу підтримку, але у квітні. Ми отримували тільки щиру стурбованість та співчуття. Я досі не можу повірити в те, що у центрі Європи щодня гинуть люди через злочини сусідньої держави, і світ не може з цим нічого зробити. І це я говорю на 11-му місяці війни ми вже нарахуємо її днями. Пам'ятаю, у Меджибужі мене шокували такі відрізки, як місяць війни, «50 днів війни. Два місяці сто днів війни. Зовсім скоро ми пройдемо межу року війни. Це зараз ми вже приймаємо, що ніхто нам нічого не винен, ніхто не зобов'язаний нам допомагати, але ми маємо багато союзників, які роблять всі можливі зусилля, щоб підтримати нас. Але тоді. На початку ми уявляли, що побачивши весь той жах, що твориться на нашій землі, війська НАТО увійдуть на нашу територію і швидко виженуть окупантів, що втрутиться Організація Об'єднаних Націй, побачивши, як жорстоко знущаються над нашими людьми. Але цього не трапилось і не трапиться. Дуже часто ми надіємося на людей, які в результаті не виправдовують наших очікувань і забуваємо про Бога. Який роби для нас дива кожного дня, якщо не захищатимемо нашу країну, Саруман забере її силою. Це брехня, Сароманділий здавна був нам другом і союзником. Я Арагорн, син Араторна. Це Гімлі, син Глойна, і Леголас із королівства лісових земель. Ми друзі рохану і те один у вашому королю. Теоден вже не відрізняє друга від ворога. Навіть у своєму власному руду сарума ротругів розум короля і зажадав стати володарем цих земель. Ми ті, хто вірні рохану, і за це нам присудили вигнання. Валителю, прибув любки прибув генельсі. Він передвісник бід. Чорною стала привітність чертогу нинішнього володаря Теодера. Йому не раді. Чому Що я дам? маю радіти тобі, Гендальфе, Гендальфе... буревіснику? Just... Слошне запитання, мій володарю. Я звільняю тебе від закляття. Тут ти невладний, гендальфе сірий. Я вичавлю тебе Саромане, як вичавлюють отруту з рани.

Для тих, хто бачив фільм, буде все зрозуміло. Але для тих, хто не бачив, я трохи поясню Королю Рохану Теодену Сароман Стуманев Розум, він перетворився на немічну людину, але цього було недостатньо, і його найближчим другом став Грима Червовуст, який підтримує Саурона і заохочує такий стан короля. Саме через це він не побачив, як помер його єдиний син. І ніяк не відреагував, коли Грима вигнав його племінника з країни, а також залишався до його племінниці і навіть намагався убити його близьких друзів. Зараз Україна підтримує думку, що немає хороших росіян, бо всі вони працюють на благо Росії. Зауважу, що дійсно є росіяни, які воюють за Україну, є ті, хто щиро підтримує Україну. Але якщо брати переважну більшість, то це реально схоже на якусь магію зі старих казок, де якийсь дурман зілля перетворює тебе на зовсім іншу людину. Тому що звинувачення, які безкінечно висовують росіяни, дійсно схожі на маячню в моєму уявленні. Ті, хто просто це говорив не розібравшись, мали б на одинадцятий місяць війни знайти всю інформацію і все зрозуміти, але ні. Нещодавно нам у коментарях написали, що ви вже давно не українці, всіма вами управляють американці, що у нас при владі нацисти і тому подібне, і ті люди, які кажуть, що у нас при владі і клоун, і нацист, дивляться один і той самий телевізор. Ця нещодавно побачила відео, де дівчину запитують, у що найбезглуздіше ти вірила? І вона відповідає, що вірила, що це все один великий жарт. І через декілька годин вони зупинять наступ, бо цього просто не може бути. Цитата Макса Кідрука з книжки «Не озирайся і мовчи. За лічені роки в сучасній Росії критичне мислення впало до найнижчого від часів середньовіччя рівня. Як унаслідок цього росіяни повірили, що в сусідній Україні панує анархія, і українців відтепер потрібно ненавидіти. Ця книга була написана у 2017 році. Продовжимо говорити про та Червовуса та послухайте уривочки, які більше введуть вас у контекст. Навіщо ви обтяжуєте цими негараздами і без того обтяжений розум? Хіба ви не бачите? Ваш дядько марніє через вашу бунтівливість і підбурювання до війни? Підбурювання до війни? Коли Саруман купив тебе? Яку нагороду він пообіцяв? Грімо. Ти отримаєш її, коли всі чоловіки загинуть? Надто довго ти кида боком на мою сестру. Надто довго повстінню за нею. Ти багато бачиш, Еомери сину Еомунда. Тобі присуджено вигнання з Королівства Рохан і всіх його володінь під страхом смерті. Я лише. Вірно служив вам, мій володарю! Своїм мерзенним лікарством ти хотів змусити мене плазувати на чотирьох як тварина. Не женіть мене з ваших очей! Грімо, спускайся! Стань вільним від нього. Вільним? Він Ніколи не стане вільним. Ні. Йди всередину, шавко! Сарман. Тобі відомі задуми ворога. Скажи нам, що ти знаєш. Відклич свою сторожу. Я скажу, де визначиться ваша згубна доля. Я не залишуся тут в'язнем. Гріма переходить на біксаурена тепер і фізично. Перебуває з ним у його вежі, але і в результаті є тим, хто його вбиває. Така натура зрадників, зрадивши один раз, він буде продовжувати зраджувати. Але в цій історії є ще одна людина, і це владика Денатор, намісник Гондору. Не король, бо королі Гондору померли, і він зовсім не хоче, щоб вони повертались. Він не а він проти орків, але він окремо. А ще в нього були два сина Боромір і Фаремір. Боромір його улюбленець загинув, він занурений у горе. А фермера, який все робить для того, щоб заслужити увагу батька, він зовсім не помічає. І тоді, коли його місто було в осаді, він замість того, щоб закликати солдатів сміливо битися, навпаки, закликає їх здатися і кидати зброю. О, грохана полишив нас. Один зрадив мене. Хидайте свої позиції, Тікайте! рятуйте своє життя. А потім ще й хоче спалити разом з собою пораненого сина, щоб гідно піти з цього життя, бо всіх королів спалювали. Це максимальна концентрація егоїзму, саме він не хотів, щоб запалювали вогні Гондору, що закликають на допомогу, бо, на його думку, вони б самі впорались до того ж, він думав, що ніхто не прийде. Ні, це не співпраця з ворогом, але це та безрозсудна гордість, яка працює на тому ж рівні. Не думав, що все скінчиться так? Скінчиться? Ні, ця мандрівка не скінчиться тут. Смерть це лише черговий шлях, на який усі ми мусимо стати. Сіро дощова завіса цього світу розсувається, обертаючись на срібне скло. А потім ти бачиш все. Що, Гендельфе? Бачиш, що? Білі береги, а за ними далекий зелений край під стрімливим сходом сонця. Що ж, це не так вже погано? Ні. Аж ніяк. Насправді це мій улюблений уривок зі всіх трьох фільмів. Він найкраще передає те, що я відчуваю сьогодні. Ми, як і вони, знаходимося всередині битви, навколо розруха і смерть. Але ми знаємо, що полина дощу розсунеться, і ми побачимо білі береги та нашого Господа, який забере нас додому. Продовження розбору володаря перснів ви почуєте у наступній передачі. Дякую, що були зі мною сьогодні.